Вітаю, з вами канал ВсеЛогічно і пропоную сьогодні ще розглянути одну задачу з математичного конкурсу, і ця задача така. Скільки існує таких трицифрових натуральних чисел х, що віднімання суми цифр числа х від х дає трицифрове число, всі цифри якого однакові. Я представила наше натуральне трицифрове число у вигляді АБЦ, тобто це цифри, причому А у нас не може дорівнювати нулю. Наше число АБЦ я розклала на розряди, і виходить, що у нас А – це розряд сотень, Б – розряд десятків і С – розряд одиниць. Тобто наше число трицифрове задане х має отакий вигляд. За умовою задачі сказано, що якщо ми від нашого трьохцифрового числа віднімемо суму його цифр А, Б, С в нашому випадку, то ми маємо отримати теж трьохцифрове число, але всі цифри будуть однакові. Якщо ми розкриємо дужки, ми пам'ятаємо, як розкриваються дужки, якщо перед ним мінус, знаки всі змінюються, це у нас скорочується, і в нас отримаємо 99а додати 9b. 9 як спільний множник ми виносимо за дужки, отримався в нас такий варіант. 9 помножили на 11а додати b. Пам'ятаємо, що це трицифрове число з однаковими цифрами. Так як 9 у нас є один із множників, згадаємо ознаки подільності на 9. Число ділиться на 9, якщо сума його цифр ділиться на 9. Таких трьохцифрових числа з однаковими цифрами 3. 333, 666 і 999. Тепер нам треба ці числа провірити на виконання умови. Я розбила наші три варіанти на три стовпчика, щоб зручніше було порівнювати і знаходити. І перше число ми досліджуємо 333. Ми його ділимо на 9, виходить 11а додати b буде 37. Виражаємо b через а, і тоді у нас, що пам'ятаємо, що а і b мають бути цифри, не числа. Тому а у нас буде 3, а b 4. Це у нас, в принципі, не впливає на наш на нашу умову, бо вона, якщо ми пригадаємо, у нас це скоротилося. Тому варіант С в нашому випадку приймає 10 варіантів від 0 до 9. Другий стовпчик – це ми досліджуємо наше число 666 на виконання умови. І коли ми його поділимо на 9, в нас виходить 74. Теж виражаємо b через а, виходить в нас b дорівнює 74 відняти 11а. Підбираємо цифри, а буде 6, b буде 8. І в цьому ж варіанті ми пригадуємо, що в нас ще є цифра С, яка має теж 10 варіантів. Дослідимо тепер наше число 999. Якщо ми його поділимо на 9, в нас отримається число 111. Виражаємо b через а, 111 відняти 11а. І навіть якщо ми беремо максимальну цифру а 9, то наше b виходить 12. Тобто це вже не цифра, а число. Тобто цей варіант нам не підходить. Тобто з урахуванням нашого С ми маємо ось два варіанти А і Б, з урахуванням, що С приймає 10 варіантів, 10 варіантів одного числа, 10 варіантів другого. Я їх тут розписала, що ми маємо такі числа, які будуть виконувати нашу умову задачі. Це числа від 340 до 349, 10 ми маємо таких чисел. І другий варіант 680 до 689, теж 10 варіантів. Тобто таких трьохцифрових числа х, як за умовою нас питають, буде 20. Відповідь вірна на цю задачу Г. Я сподіваюся, що такий розбір задач був корисним для вас, тому будемо ми з вами продовжувати розглядати такі задачі. І до скорої зустрічі! Підписуйтесь на мій канал. Па-па!